У нас в студії Валерій Чалий, заступник глави адміністрації президента, якому довелося чекати півгодини цілих. Дякую за те, що почекали, тому що домовлялися на 9-ту, а це ми винні в порушенні планів. Обіцяв вам 15 хвилин лише затримати, тому що ви говорите, працюєте багато. Там до третьої ночі і взагалі ненормований графік, так?
Ну, це ненормований графік у президента, а ми забезпечуємо його діяльність.
Глядачам нагадую, ви можете зателефонувати на скайп, поставити своє питання. Тим часом найперше питання я, звісно, Валерію Чалому поставлю по мирному плану президента. Він вже з'явився на сайті. Тобто можемо говорити про те, що тривалий час не з'являвся за мало зрозумілих причин.
Ні, я можу пояснити.
Я хочу виправити.
Насправді.
Насправді з'явилося лише повідомлення про мирний план президента. Кажеться, що там 15 пунктів, але нема повного тексту.
Але самого плану немає, каже мені Антон. Так.
Послухайте, для того, щоб ситуація була зрозуміла, я розумію, що завжди говорилось про те, що треба все оприлюднювати, але ви знаєте, що створений механізм, це динамічна ситуація, постійно треба було просто по кожному позиції вести, є певні графіки, і тому це елементи плану президент України Петро Порошенко озвучував раніше. Нічого тут, мабуть, нового немає. Стосовно всіх, в тому повідомленні, яке є на офіційному сайті президента, там, в принципі, окреслені основні елементи цього плану, але, ну, мабуть, давати якусь послідовність не потрібно з двох причин. По-перше, тому що паралельно повинні виконуватися всі ці речі. Я хочу наголосити, що принципова позиція, що припинення вогню, яке, до речі, от наступає через півгодини, і, до речі, закінчується в чітко окреслені терміни 10:00 27 числа, це припинення вогню, воно
Угу. О 22-й 27. О 10 ранку 27.
10:00, да, 10:00.
27 – це день підписання другої частини асоціації.
Так, це до підписання і до проведення Ради Європейського Союзу. До проведення Ради Європейського Союзу це фактично той орган, де може бути прийнято рішення про третій пакет санкцій. Я не кажу, що воно зараз готове, але в разі, якщо цей мирний план не досягне результату, я думаю, що позиція наших партнерів в Європейському Союзі, Заходу буде набагато чіткіша. І це також один з варіантів дій. Хоча я сподіваюся, що це буде використано всіми сторонами, тому що всі хочуть миру. Президент Порошенко, коли я був з ним в кампанії, в його штабі, він говорив декілька чітких речей, в тому числі, наприклад, що перша його поїздка буде робоча на Донбас. І він це зробив.
Зробив.
Хоча
Він сьогодні був в 15, тобто в 30 кілометрах від Слов'янська.
ситуація досить не...
Слухайте, я думаю, ви розумієте, що багато хто не рекомендував президенту взагалі в цьому напрямі їхати, але він це зробив. Стосовно плану, я хочу наголосити на тій частині, яка стосується не тільки окреслених позицій, якщо ви хочете, я можу додати. Тобто там є ще позиції, які передбачають якісь проекти створення робочих місць, соціальні проекти. Це наступні кроки, які дійсно не можна зробити в 3 дні. Але всі міжнародні зустрічі зараз, наше спілкування, президента спілкування показують, що є готовність і європейців допомогти виділити кошти, причому говориться про досить великі програми по створенню робочих місць на Донбасі. Є цільові програми, які я проводив зустріч з представниками USAID, вони також готові говорити про цільові групи і про конкретну роботу. Більше того, я думаю, якби Російська Федерація також долучилась до таких соціальних програм, це було б набагато краще, ніж тримати відкритий кордон для перетинання нелегальної зброї, наркотиків і найманців. І сьогодні те, що зроблено, це, я розумію, може сприйматись по-різному в суспільстві.
Ну от, власне, про аспект сприйняття я хотів би.
Але я думаю, що сприймається по-різному. Але повірте мені, знаючи вже більше, я думаю, що на сьогодні це необхідний крок з двох причин. По-перше, це все-таки відкриває можливості для мирного рішення, не гарантовані, але відкриває. І по-друге, я вам чесно признаю, що позиція наших партнерів на Заході, вона міняється, вона орієнтується на настрої в тих країнах, де керівники яких визначають підходи щодо України, і не продемонструвавши налаштованість до миру, не продемонструвавши чіткі позиції, підходи, навряд чи ми отримаємо таку потужну, солідарну підтримку Європейського Союзу, на яку ми розраховуємо.
Пане Валерію, ну все ж таки тут погодитися не зовсім можна. Є факт фактично прямої агресії Росії стосовно України, стосовно анексії Криму. Тобто відбулася анексія цілої частини території. Це є війна Росії проти України.
А про Крим ніхто не забув.
Чому ніхто досі не сказав, чому на міжнародному рівні не піднято питання про те, що Росія веде війну, і зафіксувати цей факт, що...
Питання Криму, ви, мабуть, забули, що або на фоні от нових вже подій ми трохи підзабули, що є рішення, дуже жорсткі, чіткі рішення Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки ООН, є рішення Європейського Союзу. Крим нікуди не відходить. Проблема в тому, що для того, щоб говорити про Крим, нам треба відновити мир на сході України, в цих регіонах. Ми ж розуміємо, що це все сценарії, які можуть далі продовжуватися. І треба це зупинити, щоб підсилити наші позиції, підсилити позиції армії, знайти діалог з тими людьми, які на Сході проживають, і тому такі ініціативи, можливо, там не побачили питання конституційних змін, питання пошуку, з ким вести переговори. Ви бачите, що ці регіони не представлені ні на місцевому рівні людьми, яким довіряють, ні на центральному рівні. Тому ініціативи президента – це дочасні вибори місцеві, передача райадміністрації з таких призначенців на виборчі посади, зміни до Конституції, децентралізація, дочасні вибори парламентські, де може бути нове представництво політичне. А ті найманці, які там за гроші воюють, то від них уже, по-моєму, і мешканці Сходу не дуже щасливі, що це відбувається в них на території.
Ну, я думаю, що мало хто буде в захваті від того, що ви втрачаєте елементарні речі, як вода, світло, ви втрачаєте безпеку, зрештою, у вас є загроза життю. Тобто, інша річ трактування, і тут у нас була дискусія.
Очевидно.
Ви сказали про зміни до Конституції, от на Главкомі з'явилося, я не знаю, наскільки це достовірна інформація, тому що це є лише стаття Павла Вуйця, який каже, що лідерам парламентських фракцій було роздано нову редакцію Конституції від президента, нібито. Порівняльна таблиця тут наводиться і так далі, великий матеріал. Існує якась версія Конституції від президента, тому що вже є критика цьому проекту, тому що говорять, що там не йдеться про парламентську президентську республіку, йдеться все ж таки про президентську.
Дивіться, ну, по-перше, я не буду оцінювати документ, тим більше це я поважаю журналіста і є свої джерела.
Чи це видумка якась?
Я тільки знаю позицію президента Порошенка. Перше, він неодноразово наголошував, що він підтримує парламентську президентську модель. Що тих повноважень, які є сьогодні, абсолютно достатньо. Є інша ситуація, коли у президента України сьогодні намагаються зменшити його повноваження в тих сферах, які конституційно визначені. Це є. Включено, наприклад, зовнішню політику, навіть ці елементи. Але, я думаю, ситуація врегулювалась. Треба звертати увагу на ті пропозиції чи проекти, які будуть направлені в Венеціанську комісію, які офіційно зайдуть від президента, якщо це буде від президента, в парламент. Я думаю, треба звертати все-таки на ці документи увагу. Те, що це зроблено буде в найближчий час, очевидно.
В парламент щось передавали, якийсь документ чи ні?
Основне те, що зараз говориться, не про розподіл влади, абсолютно, а саме про децентралізацію. Тому якщо у вас в таблицях розподіл влад, то це не...
Ні, це проект Конституції взагалі, говорить журналіст.
Я ще раз наголошую, що зараз акцент робиться на змінах Конституції, які стосуються частини мирного плану президента.
Це не те, що...
І того, що говорили ще в передвиборчій кампанії, це децентралізація. Тобто я думаю, що всім зрозуміло, якщо будуть якісь там спекуляції з приводу перерозподілу влади на користь президента по його там повноваженням, я не думаю, що це близько до реальності.
Я запитую ще раз, дуже просте питання. Цілісний документ проекту цілого, всієї Конституції в парламент вносився в будь-який спосіб?
Венеціанську комісію ще не направлявся. А я знаю, що раніше, ви розумієте, що передається в Венеціанську комісію для експертів, які повинні подивитися це, потім передається в парламент.
В парламент передавався документ?
Я нагадаю глядачам, ви можете долучатися до нашої розмови скайпом «Громадське підкреслення ТВ» і поставити безпосередньо питання Валерію Чалому, заступнику глави адміністрації президента, але питання тут стосовно сьогоднішньої
Але все-таки прошу вас не забувати, що дорученням президента указом визначена сфера моєї відповідальності. Це зовнішньополітичний блок.
зовнішня політики. Зовнішня політика, тому про припинення вогню не питати вас.
Ні, те, що стосується пояснення, я сьогодні це робив разом з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним і главою СБУ Валентином Наливайченком. Ми пояснили якраз керівникам дипломатичних представництв нашу позицію. І зараз іде дуже серйозна робота назовні з пояснення позиції мирного плану.
Але один нюанс був. Оголошувалося, що припинення вогню відбудеться після перекриття кордону.
Так.
Воно відбулося?
Ну, якщо ви чуєте президента, він дійсно говорив про те, що без блокування кордону неможливо говорити про ефективне припинення вогню. Тобто ці процеси.
Ну, була інформація, ми просто в постійному інформаційному потоці, і була інформація, що є оголошення, що з 22 години припинення вогню, і тоді настання другої фази – це перекриття кордону.
Сьогодні була заява спікера парламенту про те, що да, вже фактично це завдання виконано по блокуванню.
Але що має бути першочергове? А потім і спростування з боку було потім Ради
І зараз
Ради національної безпеки і оборони.
національної безпеки і оборони.
справа в тому, що блокування кордону – це не значить бетонний мур, правильно?
Так.
Ми ж з вами розуміємо. Тобто це конкретні дії, операції, які ще додатково повинні створити ще 10-кілометрову буферну зону. Так що я думаю, що тут треба дивитися в динаміки ситуацію, але очевидно, що увага до контролю на кордоні зараз підвищена. І я впевнений, що всі є можливості для того, щоб, створивши коридори на вихід, не впускати далі ото все, що створює дестабілізацію і ескалацію ситуації на цих регіонах.
Ну, от сьогодні була інформація, що в Ізвариному тривають бої за от контроль над цим пунктом. Я не виключаю, що і на Краснодон було, я не знаю, просто не встигаємо подивитися, і ми ж...
Сьогодні ви цю інформацію чули вдень.
Так.
Припинення вогню з 10-ї години, от воно ще не настало.
За 20 хвилин.
Да. Тому майте на увазі, що це дуже динамічно. І операція йшла досить динамічно. Тому,
Скажіть, будь ласка, який є вплив на сьогоднішній день або намагання впливу з боку Росії напередодні фактично підписання другої частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Чи існує такий вплив, чи існує намагання Кремля зупинити цей процес?
ну, ви знаєте, що позиція Росії завжди була досить така насторожена і стримана щодо можливості підписання угоди між Україною і Європейським Союзом, і пояснювалося це завжди економічними причинами. Хоча насправді я вважаю, що завершення підписання економічної частини це може визначити розвиток України на роки вперед, тому що це міцний якийсь, якщо хочете, якор, який нас тримає в орбіті Європейського Союзу. І ми тоді не відірвемося в іншому напрямі. Тому Ну, скажімо так, я думаю, що скоріше ця протидія була в тому числі через європейських партнерів, але мені здається, що до інаугурації вже на посту президента Петру Порошенку вдалося багато зробити, щоб переконати європейських партнерів про цінність такого рішення і про важливість такого рішення. Ну, я думаю, що спроби не припиниться зупинити, може навіть і після підписання, але це в тому числі дуже символічний крок. Я сподіваюся, таки от стукаю по вашому дерев'яному столу, що 27-го президент України підпише цей документ.
А чому, власне, припинення вогню до 27 числа? Це
Я вам пояснював, що є ще питання, не тільки підписання, є питання ще третього пакету санкцій, який може європейцями розглядатися саме на Раді Європейського Союзу.
невже мало ознак, що, ну, якщо по вулицях українських міст їздить російська техніка без опізнавальних знаків, це не українська бронетехніка, не українські танки.
Ці всі факти надані нашим партнерам, вони знають це, вони формують свою політику, вони формують свої підходи. Тому, знаєте, відверто кажучи, дипломатія, і я також розділяю ваші, можливо, емоції, але досягти результатів неможливо просто наскоком. Ми працюємо активно, сподіваюся, ефективність буде підвищуватися.
А для чого ці дзвінки в Кремль до Путіна з боку президента?
Ну, по-перше, дзвінки відбуваються в обидві боки. Наявність таких дзвінків краще, ніж повна відсутність, повірте мені. І обговорення саме ведеться підтримки мирного плану президента Порошенка. Я не думаю, що Росія в захваті від бажання іти активно на зустріч, але в тому числі тиск західних партнерів змушує, для того, щоб зберегти хоч якось обличчя, змушує діяти саме так. Нам трохи дивно, що зберегти обличчя, да? Ми тут бачимо ситуацію, але по-різному сприймається на Заході. Тому наше завдання саме робити таким чином, щоб Україна зробила всі необхідні кроки, показала себе послідовним партнером, спроможним на позицію компромісну. Але при цьому не треба, звичайно, забувати, що сценарії можуть бути різні, і ми готові до різних сценаріїв.
Чи можливо розірвання повне дипломатичних взаємин з Російською Федерацією?
Насправді, такі пропозиції зареєстровані в українському парламенті. Я думаю, що вони спочатку повинні знайти підтримку в політичному представництві українського народу, і тоді вони можуть розглядатися. Але я скажу, що для такого кроку треба не тільки враховувати складову ну, Фіксуючи реальний стан стосунків, вони дійсно у нас сьогодні не на найкращому рівні, опустились, ну, мабуть, з Росії маю на увазі, на найнижчий рівень, навіть згадуючи Тузлу, я думаю, зовсім низький рівень.
Не порівнюйте, зовсім не порівнювано.
Але, да, але те, що наслідки розірвання дипломатичних стосунків ніхто ну, не прораховує. Коли я запитую експертів і своїх колег, а інколи й друзів, а ви хочете, щоб це було зроблено? Всі в один голос кажуть «да». А коли починаю давати там аргументацію, а що ми будемо робити з цим питанням, з цим і з цим, то відповіді немає. Тому я думаю, що треба спочатку парламент, щоб прийняв.
Чому не втілюється в життя рішення РНБО про введення візового режиму?
Ну, по-перше, цього рішення не було.
Було.
Ні, воно було потім, його прем'єр-міністр не підтримав, якщо ви пам'ятаєте, і воно не вийшло в дію.
Ну та. І воно не актуальне.
Воно не вийшло в дію.
Воно не актуальне на сьогоднішній день.
Немає сьогодні рішення ніякого державного стосовно зміни режиму перетину кордонів.
Спитайте в Чалого, чому російські літаки досі літають в Крим, чому не направляються скарги у відповідні міжнародні інстанції, питає Івченко Денис.
Ні, насправді там ситуація, яка регулюється зовсім по-іншому. В Крим літають тільки ті літаки, які потім нікуди не вилетять. Їх потім ніде не приймуть. Тому це, ну, тому там потрібно з Кримом діяти послідовно, і це не питання одного дня чи одного місяця.
Так правильно, тому і запитують.
Зараз є, в принципі, бачення, яким чином фіксувати позицію юридично по Криму. І я думаю, все-таки це займе певний час, але я впевнений, що Крим – це окрема ситуація. Це окрема ситуація, тому що в Криму дійсно дуже багато людей проживає з радянською ідентичністю. Не дивуйтесь, не російською, не українською, з радянською.
Я не дивуюсь.
І ситуація в Криму серйозно відрізняється від того, що ми маємо зараз на сході України. Але якщо говорити в перспективі, я думаю, саме європейська інтеграція, приваблива модель розвитку і Крим як європейський регіон, як і єврорегіон, це те, що може абсолютно змінити уяву людей, ментальність людей, але це візьме час, я думаю, що ви знаєте, ментальність міняється не так швидко. Як приклад, за 5 десь років, починаючи з 2005 до 2010, стало більше прибічників України і людей, які ідентифікують себе з Україною, на центральному сході України.
Та от я вам даю конкретний результат всього, що відбулося, де воно концентроване зараз. Все решту Україну, я вже говорив неодноразово, її можна сміливо перемішувати як однорідне тіло. Нема Південного Сходу, про який говорять.
Знаєте, це також немає Південного Сходу. І це також нове для нас.
І 22 число, ті, хто хоче якихось провокацій, вони планують мітинги на 22 число у цих областях, які вони називають Новоросія. Це Південний Схід. Чи
Там різні позиції, будемо відвертими, там є різні позиції. Тому зараз ведеться діалог не з терористами, а ведеться діалог, і президент провів, Порошенко провів зустрічі більше ніж 4 сотні людей, які герої України з Донбасу, бізнесмени, представники місцевої влади, щоб вести діалог безпосередньо з тими легітимними групами і тих людей, які впливають на публічну позицію і на громадську думку. Ну, можливо, це треба було робити ще раніше, але зараз, да, робиться це.
багато що треба робити було треба раніше наших умов.
Треба все-таки давати можливість людям, ті, які виїжджають через гуманітарні коридори, виїхати. Треба забезпечувати це. Зараз ми розпочинаємо дуже активну роботу з міжнародними структурами, які хочуть допомогти. Призначена Ірина Геращенко, яка якраз займається цією гуманітарною складовою в Донецьку-Луганську. Тобто, ну, очевидно, що це все треба робити активніше, ефективніше, ну, але при тому, що перетинається кордон і завозиться зброя, це нелегко. Хоча я вважаю, що таку спробу, ну, принаймні, мали зробити. І те, що зараз, перебуваючи на сході України, на Донбасі, президент України демонструє такий настрій і бажання миру, я думаю, що це правильний крок.
З'явився, врешті-решт, мирний план президента на сайті ось.
Ну, бачите, результат вашої критики.
Спочатку не критика, було питання. Спочатку було інформаційне повідомлення, ось нижче цей мирний план. Є глядач скайпом. Добрий вечір, називайтеся, хто ви, звідки і питання. Ось все. Я бачу, що ви натякаєте, що треба бігти. Я і так затримав вас. Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви звідки, питання ваше?
Добрий вечір.
Називайтеся.
З Львівської області, звати мене Роман.
Роман та Теска.
Да.
З Львівщини, з Львівської області, Львівщина. Питання у вас до гостя.
Так. Питання наступне. Яка мета цієї буферної зони 10-кілометрової? Що там повинно відбуватися? Це перше питання.
Угу.
І друге питання, чи ведеться якась робота щодо нового плану колективної безпеки? Тобто там були якісь натяки під час інаугурації, що буде якийсь новий договір, це не буде НАТО, це буде щось нове. Чи ведеться якась робота в тому напрямку, чи це ще занадто зарано про це говорити?
Питання зрозумілі, відповідайте.
Абсолютно. Ну, буферна зона – це елемент, те, що я говорив, що треба контролювати кордон і не давати можливості постійно нелегально перетину. Інакше це припинення вогню ні до чого не призведе.
Так що там люди не житимуть?
Другий момент, це стосується безпекової моделі. Ця робота велась ще до президентських виборів, в тому числі, скажімо, як пропозиції для обговорення на зустрічах із Канцлером Німеччини Меркель, з президентом Франції Оландом, я маю на увазі зустрічі Петра Порошенка і з прем'єр-міністром Великобританії, і з президентом Сполучених Штатів. Тобто, як перші підходи, можливі моделі обговорювали. Зараз це опрацьовується серйозно і в адміністрації президента, в Міністерстві закордонних справ, але ви розумієте, що все повинно бути в свій час. Це непроста робота, дуже легко покласти щось просто на папір міжнародним правникам, але йде дуже складний процес. Я тільки хочу сказати, що у нас є два виходи, з моєї точки зору. Або ми маємо участь в колективній системі безпеки, що на сьогодні нереально з різних причин, в тому числі з бажання наших партнерів. Ну і підтримки в суспільстві немає такої, скажімо, входження до НАТО. А от друга модель – це якраз не ті гарантії безпеки Будапештського меморандуму, які фактично зруйновані були, а гарантії, які мають своєю глибиною навіть військову допомогу. Тобто для цього це можуть бути перехресні гарантії, це може бути договір новий, але ця робота потребує певного часу, вона ведеться.
Більше не можу вас затримувати, обіцяв 15 хвилин, а в результаті 20.
Ну, запитання.
Дякую. Дякую Валерію Чалому за участь у програмі.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.